Шановні колеги-журналісти, шановна українська громадськість, дорогі патріоти. Власне, що мене спонукало сьогодні виступити, наприкінці вересня місяця Сергія Павліченка перевели для відбуття покарання в колонію, яка знаходиться в місті Харкові. Це Диканівська колонія, Диканівка – це район міста Харкова. Власне, і з'явилось тут же повідомлення, що над ним чиняться тортури, оскільки він порізав собі шию і намагався скрити вену. Відповідно, я, користуючись місцем перебування в Харкові, тут же негайно приїхав до колонії. Мені забезпечило керівництво Диканівської колонії. Я був, чесно, приємно здивований, тим, що іноді керівництво пенітенціарної служби виконує прямі вказівки закону. Зустрівся з Сергієм Павліченком, одержав від нього інформацію про те, що дійсно він був упереджений щодо цієї колонії, і для того, щоб уникнути тортур, яким піддають практично всіх новоприбулих, він, взявши з собою лезо від бритви, порізав шию, відповідно його направили для медогляду, для надання медичної допомоги. Враховуючи, що він чинив злісне порушення, а завдання собі тілесних ушкоджень ув'язненим є злісним порушенням, він був направлений до карцера. 2 дні тому його дівчина передала мені лист, який був написаний іще в Диканівській колонії. Вчора ввечері я з'ясував, як я можу поступати з цим листом, чи можу я його оприлюднювати. Ми в телефонному режимі з'ясували, що я можу це оприлюднити, власне, для того це Сергій Павліченко, який засуджений на 13 років, власне, це і зробив. Буквально через півгодини я зроблю через прес-реліз повний текст цього листа, який був написаний. Коротко то, що мені написав Сергій Павліченко. Власне, сьогодні я трошки затримався сюди, оскільки хотів побачити його. Він зараз перебуває в Лук'янівському СІЗО, оскільки вчора був початок розгляду справи за касаційною скаргою Сергія Павліченка. Він був відкладений на 24 або на 23 січня. Дату ми так само точно нагадаємо, будемо просити підтримки як з боку футбольних вболівальників, так і з боку широких кіл громадськості. Читаю, як це було написано. Игорь, доброго вам дня. Сидя в карцере, це ще в Харкове, было неожиданно увидеть вас, но очень приятно. Когда все увидели, что я не сам, что у меня есть поддержка, отношение со стороны работников колонии сразу же поменялось. С такой позицией, как у меня, одному точно было бы нелегко. Сейчас жалею о том, что отказался от вашего предложения по поводу очередного визита. Дело в том, что с того времени успел много увидеть, хотя в большинстве случаев лично это меня не касалось. Но окажись я один без вашего участия, как бы все было? Ключевая фраза. Ни в прокуратуру, ни в милицию, ни куда-либо еще желания жаловаться у меня нету. Я не верил и не верю этим людям. Прошу вас, помогите озвучить то, что я увидел, то, что многим приходится испытывать на себе каждый день.
Лист на 4 сторінки, ми його зараз опрацюємо, викладемо, він буде доступний всім. Власне, це те, що хотів передати Сергій Павліченко. Сьогодні я прочекав 2 години, спілкуючись з начальником Лук'янівського СІЗО, на пряме запитання, що народний депутат має право зустрітися з будь-ким із ув'язнених, була відповідь про те, що це можна зробити з дозволу головуючого судді, з колегії суддів Вищого спеціалізованого суду з перегляду кримінальних і цивільних справ. Що це означає? Якщо я зараз звернусь до Вищого спеціалізованого суду для надання побачення, це означає або мати, або дівчина, або будь-хто із близьких родичів не зможе протягом одного місяця скористатися цим правом. Ті люди, зокрема Христина, напевно, про це знають. Якщо я зараз, як народний депутат, зайду з формулюванням побачення, то хтось із близьких родичів на місяць, пробачте на слові, просто пролітає від можливості побачитися зі своїм рідним ув'язненим, який перебуває в СІЗО. Якщо б це було в колонії, там є інший режим. В СІЗО людина насправді відбуває покарання. Просто вона доставлена сюди для розгляду касаційної скарги Вищому спецсуді з перегляду кримінальних цивільних справ. Я не був з ним знайомий до нашого першого побачення в Харкові, в Диканівській колонії. Але перегукування трибун на стадіонах «Свободу чесним, свободу Павличенкам», ті масові акції, які відбувалися, і це для цієї організованої банди найстрашніше. Вони не можуть собі уявити, що люди на Майдані зібраються не за гроші. Вони собі не можуть уявити рух фанатів, який йде з банером «Свободу Павличенкам», що це декілька тисяч людей, які зібралися дійсно, тому що вони об'єднані одною ідеєю. Найстрашніше, що за всіми словами, під час вчорашньої зустрічі з міністром Захарченком, позавчорашньої з Захарченком, вчорашньої з Ратушняком, вчорашньої зустрічі з начальником Київського міського ДАІ, який чесно дивиться в очі, знаєте, з таким презирством і посмішкою, і каже, так а наші сотрудники працюють виключно на підставі закону. Тобто ми не знаємо про рівень корупції, ми не знаємо, що робиться з доставкою продовольства, дров на Майдан, одягу, харчів, таке інше. Оця система, власне, вона законсервована. І вона пов'язана тісною круговою порукою. Слова кажуть, начебто правильні. Але за цими правильними словами не криється жодного нормального, адекватного і справедливого рішення. Власне, і сьогоднішній виступ, ми це доводили, я хотів ще раз на цьому наголосити. Це не наша забаганка виступити проти чогось десь і якось. Це є внутрішня вимога, яка вже дозріла до точки кипіння, щоб змінити цю злочинну законсервовану систему, яка говорить правильні слова, але чинить всередині абсолютно протилежні, несправедливі і незаконні рішення. Ми будемо контактувати надалі з Сергієм Павличенком, ми будемо зустрічатися з його батьком, ми будемо виносити те, що відбувається, зокрема, в Диканівській колонії, там, де фасадну частину показують всім народним депутатам. Але, як пише Сергій, Виробництво, на яке виганяють людей на 12-14 робочий день, 14 годинний робочий день, не показують нікому. І то, що від роздягальні до душової кабіни є коридор з вибитими шибками, а там всього-навсього 50 метрів. Тому що від того місця, де роздягтися і де помитися, є 50 метрів босому і голому по коридору з вибитими шибками. Власне, це те, куди журналістів, ні громадських діячів, ні правозахисні організації, ні народних депутатів, не сильно люблять пускати. А це ті умови, в яких існує, зокрема, пенітенціарна служба на сьогоднішній день. Наше завдання ту ситуацію змінити. Ми будемо підтримувати ці контакти і будемо відповідно інформувати, користуючись своїм статусом, про те, яка реальна картина відбувається там. Дякую.